Вітаю, друзі! Хочу вам показати свій перчик. На даний час він отакий. Отут уже випускається друга пара справжніх листочків. І я хочу почати пікувати, тому що деякі рослинки, щось, напевно, я неправильно зробила в догляді, вони почали помирати. Ніби й корінець живий, але рослинка так якби хоче дістати чорну ніжку. Ну, ось так воно і є. Бачите? Оскільки у мене є тут гарні живі рослинки, то я хочу зайнятися сьогодні перчиком і врятувати котрі ще в мене гарні і цілі, щоб не довелося пересівати усі посіви. Можливо, мені в це і вдасться. Ну от, друзі, пройшло два дні після того, як я рятувала свої перчики, я дійсно їх залила, і вони в основному загинули, тому що вони були перелиті, але деякі мені вдалося врятувати, і бачите, рослинки живі, вони гарно взялися і вони ростуть. Шкода, бо в основному така велика розсада майже вся загинула. Ну, але нічого, добре, що такі маленькі ліліпутики лишилися живі, вони гарні, цупкі. Тепер я буду обережна у догляді за своїми рослинками. Але все ж таки маю прикрість, тому що два сорти у мене загинули повністю. Це венгерський чорний і Лайлак Белл. У нас сьогодні дев'яте березня, то я думаю, що я все ж таки встигну пересіяти і отримаю ще розсаду цих перчиків для того, щоб подивитися, які вони є насправді. Друзі, ви знаєте, я помилилася. У мене загубилося два сорти, це венгерський чорний і рубінова Чехія. І сьогодні я хочу випробувати ще один метод, тому що я трішки вже не встигаю в часі з розсадою, тому я хочу їх проростити, щоб щоб швидше посадити. І ось я собі в спонжики поклала насіннячко. Венгерського чорного у мене є чотири насінини, і рубінової Чехії у мене є дві насінини. Отже, що я буду робити далі для того, щоб швиденько проростити своє насіннячко? А далі я беру крутий кип'яток і полию свої зернятка. Дивіться, вода аж парує. Ось так. Ну от, я трішки віджала води, щоб спонжики були вологі, але щоб вони не були надто мокрі. І після кип'яточку кладу і замотую у поліетилен. І оскільки на вулиці вже досить тепло, котел у мене не горить на високих температурах, і я оці свої спонжики покладу на батарею опалення, і хай вони там гріються. І подивимося, за скільки часу моє насіння пустить росточки.
Друзі, ну от я хочу подивитись до свого перчика. Я дивилась одного блогера, і там показували, що коли насіння перчику заливали кип'ятком, потім клали в тепле місце. А мій перчик стояв на батареї, і котел у мене зараз включений на сорок градусів. Тобто, тобто там достатньо тепло, і навіть оці спонжі теплі. Там було показано, що перчик за шість годин випускав корінці. Ну, у мене такого дива не відбулося. Насіння спокійне. Але я думаю, що я його викладу у ґрунт, і нехай він собі проростає. Насінини такі гарні, набухші. Я думаю, все ж таки, що в ґрунті буде краще, ніж у спонжі. Ну і, звісно, зразу приклею напис деякий. Ну і ось у мене є ще один. Це венгерський чорний. Але і тут дива не відбулося. Хоча, друзі, відбулося. Я помилилася і беру свої слова назад. Не знаю, чи буде видно, чи зможу сфокусувати. От дивіться, в цій насінині, от там видно, що показується корінець. Тобто, якщо б мій перчик постояв ще на батареї до ранку, то він би точно проріс. Ну так швидко, як за допомогою кипятка, у мене ще насіннячко не проростало. Чекайте, бо я не можу сфокусувати камеру. От подивіться, бачите? Клас, друзі, цим способом можна користуватись. Тобто ошпарюємо насінини крутим кип'ятком, не боїмося. Потім кладемо в тепле-тепле місце, і наші перчики мають прорости дуже-дуже швидко. Також дам наліпку, щоб я бачила, який дає. Шар ґрунту даємо не надто товстий, і я, як завжди, люблю присипати сухим ґрунтом. Волога візьметься, зараз закрию. Так трішки придавлюємо і все, і кладемо в тепле місце. Тому я сподіваюся, що в цьому році я буду з розсадою і з хорошим врожаєм кожного сорту, який запланувала вирощувати. Якщо в когось, не дай Боже, була така проблема, як у мене, то ласкаво прошу користуватися таким лайфхаком, швиденько пророщувати і надолужувати у втраті розсади. А всім вам кажу багатих щедрих врожаїв, на все добре і бувайте здорові!